Масажі і як це допомагає профілактиці старіння і вікових змін з нашою шкірою.
Це те, чим повинна володіти кожна жінка. В фейсфітнесі я вже близько 5 років.
Світлана покаже свої дієві техніки, які відбірні, для того, щоб ви могли їх використати для себе. Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У попередньому відео ми розібрались із типами старіння і сьогодні хотіли би цю тему розібрати ще глибше. Запросили гостю Світлану Кузів, це тілесно орієнтований психотерапевт, психолог і засновниця клубу жіночої сили. Вітаю, Світлана!
Привіт, привіт, дякую, що запросила.
Дякую, що прийшла. Ми з тобою не вперше на каналі. Хто ще не бачив, ми приблизно 3 роки тому знімали відео про психосоматику. Лишаю тут посилання, запрошую до перегляду. А сьогодні хочемо поговорити про масажі і як це допомагає профілактиці старіння і вікових змін з нашою шкірою. Розкажи, будь ласка, детальніше про це.
Ну, взагалі, масажі – це така моя любов. Техніки самомасажу – це те, чим повинна володіти кожна жінка. Я не є професійний косметолог, я лише викладаю фейсфітнес, є тренером фейсфітнесу в клубі жіночої сили. І якраз я зрозуміла такий момент, що це, знаєш, як фітнес для тіла і масаж для тіла. Так само фітнес для обличчя і масаж для обличчя – це дві абсолютно різних речі, вони повинні бути. І чим раніше ти почнеш масажі, тим краще. Взагалі, я тобі хочу сказати, що я, по-перше, в захваті від цього вашого засобу. Я його потестила і просто, тому що саме масло як таке, я там використовувала кокосове, мигдалеве, різні масла, воно дуже важке для моєї шкіри. І якраз оцей колагеновий стік – це просто, це бомба, ракета, самоліт.
Ось цей стік маєш на увазі, так? Угу.
Насправді для мене це на сьогоднішній день знахідка, тому що я роблю самомасажі щодня вранці, стараюсь, намагаюсь. <laughs> Тому я вам це теж рекомендую. Сьогодні покажу декілька технік для того, щоб кожна з вас могла використовувати це вдома.
Супер, супер. Ми з нетерпінням чекаємо вже цієї частини відео. А розкажи, будь ласка, як довго ти взагалі от практикуєш масажі і який результат від них чекаєш і спостерігаєш?
Угу. В фейсфітнесі я вже близько 5 років, відповідно, цю техніку я використовую десь приблизно теж 5 років. І хочу сказати, це, знаєш, коли потрібно вранці швиденько привести себе до ладу, коли ти просинаєшся, є якісь набряки, наприклад, чи, наприклад, ти розумієш, що ага, хочеться позбутися гусячих лапок, я сьогодні буду теж давати техніку для цього. Тому я рекомендую.
Супер, супер, дякую.
Угу.
У попередніх відео ми детально розбирались про види старіння, про типи старіння, і у багатьох із них рекомендований для профілактики вікових змін саме масаж. І тому зараз Світлана покаже свої дієві техніки, які відбірні, для того, щоб ви могли їх використати для себе.
Я беру колагеновий стік від Manyo і наношу його по масажним лініям. Наносьте так, щоб вам його було достатньо. На лоб і над очима, і під очі. Дуже добре розподіляю по обличчю і починаю з лімфатичних вузлів, надключичних, підключичних. Дуже добре їх розігріваємо і промасовуємо. Далі піднімаємося вгору, масуємо шию. Робимо разів 10. Пальчики-зайчики опускаємо вниз і знову вгору кулачками і пальчиками-зайчиками вниз. Масуємо підборіддя. Знову пальчики-зайчики і піднімаємо наверх по підборіддю. Наверх, наверх. Теж мінімум 10-15 разів. Пальчики-вилочки масуємо лімфатичні вузли за вушками, для того, щоб лімфа потім стікала вниз. Привідкрила рот і масуєш жувальні м'язи. Піднімаємо наверх, протягуємо від підборіддя наверх по носогубній складці, вгору, вгору, теж 10-15 разів. Розподіляємо в сторони, в напрямку, як тече лімфа з гори в сторони, під очима. Забираємо набряк з-під очей і опускаємо вниз. Знову вгору, в сторону, вниз. Наверх, в сторону, вниз. І ще вгору, в сторону, вниз. Так 10-15 разів. Наносимо засіб під очі.
І протягуємо зону під очима, забираючи зайву рідину в височну зону. Опускаємо вниз. Беремо пальчик, масуємо кутик ока і протягуємо знову в височну зону, але вже верхнє повіку, зону над верхнім повіком. Пускаємо в підвушко і спускаємо вниз до лімфатичних вузлів. І знову протягуємо вже друге око. Знову згинаємо пальчик і масуємо кутик ока і протягуємо верхню частину повіка. Дуже добре. Спускаємо вниз і знову надключичні і підключичні лімфатичні вузли. Зона лобу і наша межбровка. Піднімаємо лоб наверх. І ще. До речі, я ще використовую сиворотку від Manyo з колагеном. Теж в захваті від того, як вона діє. І ще наша міжбровочка. І наверх. Спускаємо вниз, і знову вгору, і вниз. Центр лоба. Ми ніби роз'їжджаємо пальцями до височної зони, підщелепна зона і вниз лімфатичні вузли. Всім гарного дня, будьте красиві, молоді і дбайте про себе.
Світлана, дуже дякую за цей дієвий комплекс. Сподіваюся, що вам він теж сподобався. Якщо лишилися питання, задавайте їх в коментарях. І я думаю, ми можемо розраховувати, що Світлана особисто дасть відповіді, так?
Угу.
Супер! Друзі, і за найцікавіше запитання Світлана для вас підготувала бонус. Що це, Світлана?
За найцікавіше запитання, за класний коментар я подарую свою онлайн-консультацію або запрошу вас на офлайн заняття в місті Луцьку клубу жіночої сили, де ми працюємо з м'язами обличчя, з нашими станами, з м'язами всього тіла. Лена, ти знаєш, ти ходиш до нас в клуб.
А також скоро відкривається клуб онлайн, клуб жіночої сили онлайн, і я запрошу вас туди також.
Клас, дуже дякую. І це чудова нагода просто познайомитися безпосередньо із заняттями Світлани, тому що це дійсно щось неймовірне. І я вам буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання, тим паче з можливістю отримати такий бонус, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що вас чекає ще багато чого цікавого. І до нових зустрічей. Пока! За красиву локацію для зйомки наших відео дякуємо нашим партнерам мережі готелів по всій Україні Ribas Hotels. Це чудове місце для зупинки під час туристичної чи робочої поїздки, тому щиро запрошую відвідати цю мережу.